Виконуємо номер сто шістдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Порівняй числа, у запису яких стерли кілька цифр і замінили їх на зірочки. Значить, у нас перші два числа необхідно порівняти. Дивимось, число, яке стоїть зліва, у нас п'ять цифр. До нього входить це п'ятицифрове число. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справа стоїть також число п'ятицифрове. Починаємо порівнювати з найвищого розряду чотири, чотири. Далі стоїть сім і вісім. Немає значення, які цифри стоять замість зірочок, але буде стояти знак менше, тому що сім менше, ніж вісім. Завдання друге. Перше число, яке стоїть у нас зліва, воно у нас раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятицифрове. Справа стоїть число раз, два, три, чотири, чотирицифрове. П'ятицифрове число завжди більше, ніж чотирицифрове. Третє завдання. Зліва стоїть число раз, два, три, чотири, п'ять, яке має п'ять цифр. Справа раз, два, три, чотири, п'ять, шість цифр. Число, яке має п'ять цифр, буде менше, ніж число, яке має шість цифр. Завдання четверте. Зліва стоїть число, яке має раз, два, три, чотири, п'ять цифр. Справа також число, яке має п'ять цифр. Починаємо порівнювати з найвищого розряду. один, один. Однаково. Далі у числа, у числа зліва відсутня цифра, а тут стоїть дев'ять. Зрозуміло, що більше дев'яти бути не може, значить ставимо знак менше.